Сьогодні у виробничих майстернях професійного училища будівництва та дизайну учні знову освоюють перші навички майбутньої спеціальності. Перукарі, будівельники, зварювальники, швачки – все майже як до двадцять четвертого лютого. Тільки у майстерні Лідії Литвинюк, що тридцять три роки навчає шиттю, момент початку війни залишився на класній дошці.
Рано вранці подзвонила колега, що почалася війна. Почали обзванювати дітей. Йому треба було, щоб батьки якось зустріли, забрали дітей, тому що бо вже їхали, і ця, що на Дригалів, приїхали за нею батьки, вона дзвонить і каже, що нас обганяють танки.
А далі учнівські швейні майстерні стали виробництвами з виготовлення такої дефіцитної на той час військової амуніції.
По всім майстерням були люди, і волонтери, посторонні зовсім люди, і наші працівники. Тобто тут за машинами працювали і викладачі теоретичних навчань, теоретичного навчання, і вихователі, і бібліотекарі. Тобто всі сідали, пробували, і з кожним виробом це було вже швидше і професіонально.
Свій одноденний заробіток колектив училища витратив на придбання тканини, купили і швейну машинку для трикотажу.
Їх можна прирівняти до героїв, тому що вони з першого дня всі вихідні працювали на своєму ентузіазмі.
Працювали всі, хто міг дістатися до закладу. Очолила цей рух саме Лідія Литвинюк.
Взірець стійкості, бо, на превеликий жаль, в перші дні війни на її долю випало дуже багато випробувань. І вона всім нам давала приклад, приклад цієї незламності.
Вона жила там у майстернях, скажімо так, починається ранок з майстерні і закінчується, скажімо так, Лідія Миколаївна уходить останньою.
Ну, я не знаю, можна це розказувати, але ні, чи, чи ні, но е, так та вже склалося, що на початку березня був важкий період, і вона і з поломаною рукою, і, ну, але тим не менш була попереду <laughs> всіх нас і настроювала на такий робочий позитивний лад.
Більше тисячі підсумків для аптечок, шістсот тактичних розвантажувальних жилетів, тисячу двісті балаклав, шеврони, наліпки, поясні системи, чохли на каски, білизна. Проте своїми досягненнями не вихваляються.
І директор у нас, ми всі шукали, як ті шить розгрузки, бо не знали, як, з чого починати. Спочатку пробували, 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 зараз вийшли вже, начебто кажуть, що у нас виходить.
Мені тут секрет один розказали, що ви приходили, працювали навіть з поломаною рукою.
Ну, таке, що ну, рука ліва була поломана. Це ж неправда.
Не заважає?
Ні, абсолютно.
Пані Лідія каже, працювали всі з ентузіазмом, шили заради життя.
Маємо задоволення від того, що чимось допомагаємо, що якось потрібні, що чимось участвуємо в чомусь, в цьому, щоб закінчилося це все. І якщо воно хлопцям допомагає, а тим більше, якщо плитоноски і гарні плити їх оберігає, то тут навіть так же.
Продовжуючи тепер вже разом з учнями відшивати амуніцію для військових, Лідія Литвинюк мріє, що після перемоги учні вийдуть на офлайн навчання, а такий досвід більше не знадобиться.
Уже хочеться шити сукню, хочеться щось таке мирне шити. А це хай залишиться десь колись в минулому. Буде проекти, будуть. Ми, у нас багато, е, у нас є театр мод, мабуть, вам говорили. У нас там колекцій багато. Звичайно ж, одразу щось треба буде пошити, щось придумати, щось мирне, гарне, красиве, українське. Обов'язково.
Новини С Т С.
Днями Сумщину відвідала делегація Туреччини на чолі з надзвичайним та повноважним послом республіки. В рамках візиту він зустрівся з керівництвом ОВА, представниками машинобудівного кластеру, легкої промисловості, вищих навчальних закладів.
Önce bu sıcak karşılama için teşekkür edeyim.
Хочу подякувати за цей теплий прийом. Ми побачили, що Суми відновлюються, починається нова сторінка в історії. Туреччина зі свого боку надає потужну підтримку Україні в економічному, дипломатичному та політичному планах.
Дуже приємно, що ви своїм візитом підтвердили готовність і надалі співробітничати з Сумською областю, відновити співробітництво в культурній сфері, можливо, в медичній. В умовах війни і післявоєнного часу для нас дуже важливим є медичний напрямок, напрямок ліквідації надзвичайних ситуацій. Я впевнений, що наші дружні відносини між Сумщиною і Туреччиною будуть мати практичні результати.
Гостей ознайомили з масштабами втрат внаслідок збройної агресії Р Ф. Зокрема, на Сумщині зафіксовано близько трьох тисяч руйнацій. Це приватні та багатоквартирні будинки, заклади освіти, культури тощо. В контексті районів найбільше постраждали Сумський та Охтирський. Також значних руйнувань зазнала дорожня інфраструктура області.
Державних доріг чотириста вісімдесят три кілометри та триста п'ятдесят кілометрів місцевих доріг. Майже всі колони, які йшли через Сумську область, пересікали її вдоль та поперек і йшли на Київ. Окрім доріг було зруйновано п'ятнадцять мостових переходів. На сьогоднішній день половина з них відбудовується. Сумщина залишається відкритою для донорів і для інвесторів. Ми з радістю готові відбудовувати разом.
Сумщина зацікавлена у спільній роботі у сфері дорожнього будівництва, а саме використання турецьких мобільних асфальтних заводів задля швидкого відновлення наших доріг. Також розглядають можливість навчання в Туреччині рятувальників Д С Н С та медичних працівників. Крім цього, свої пропозиції щодо співпраці озвучили і представники бізнесу.
Ми прагнемо поглибити взаємодію та Пожвавити торгівлю між турецьким бізнесом та підприємцями Сумської області. Особливо враховуючи те, що в сьогоднішніх складних умовах бізнес Сумщини дуже потребує підтримки, і ми, як найбільша Сумської області бізнес-асоціація, шукаємо шляхи для її збереження.
Крім цього, під час зустрічі обговорили можливі спільні проєкти із виробництва обладнання для газу та нафтопереробної галузі, атомної енергетики, хімічної промисловості тощо.
І не дивлячись на тимчасову окупацію деяких територій Сумщини і військові події, той терор, який чинили росіяни у нас в області, ми економіку ставимо на одне з провідних місць в нашій роботі.
Низку ідей, які можна було б реалізувати спільно, озвучили і представники провідних вищих навчальних закладів Сумщини. А згодом для обміну досвіду та співпраці на Сумщині планують створити турецько-український культурний центр. Ірина Дворниченко, Євген Сердюк, новини С Т С.
Аферу з привласнення коштів організував тридцятисемирічний депутат із Сумщини. Він створив два кол-центри в Києві та Дніпрі, найняв співробітників, які обдзвонювали підприємців із проханням перерахувати кошти на потреби Зе Ес У.
До мене звернувся мій колишній знайомий, який запропонував відкрити на себе ФОП, за що пообіцяв мені кожен місяць сто доларів. За рік такої діяльності я йому передав приблизно одного мільйона гривень.
В обов'язки входило те, що необхідно було прозвонювати ФОПів і, тобто, повідомляти їм про те, що необхідно допомагати Зе Ес У. Тобто ми займалися збором коштів, які надходили на реквізити благодійного фонду.
Отримані кошти шахраї перераховували на спеціальні рахунки і використовували для власних потреб. Таким чином, за кілька місяців шахраям вдалося ошукати майже шість тисяч людей і заробити дев'ять мільйонів гривень. А щоб приховати злочинну діяльність, аферисти перераховували піввідсотка зібраних коштів на потреби армії і навіть надсилали відеозвіти благодійникам.
Оператори, так звані шахраї, відправляли людям по месенджерам WhatsApp, Viber, Telegram відео, відео, на яких були, знаходились люди в формі, які дякували даному фонду за допомогу до Зе Ес У. А це були ж ті самі особи, які і скоювали даний злочин, а саме шахрайство.
Організаторам злочинної схеми та ще семи його спільникам нині повідомили про підозру. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
В день тринадцятого вересня росіяни стріляли по Сумщині з мінометів. Після п'ятнадцятої години ворог здійснив мінометний обстріл з Новгородської громади Шосткинського району. Було два прильоти, ймовірно, з міномету. Обійшлося без жертв і руйнувань, повідомили Сумській О В А. Ніч на чотирнадцяте вересня минула тихо. У жовтні запрацює електронна черга на кордоні. Міністерство інфраструктури разом з Держприкордонслужбою та Державною митною службою презентували проєкт «Електронна черга перетину кордону». Система дозволятиме перевізникам попередньо записатися і приїхати у пункт пропуску за заздалегідь призначений час. Зареєструватися в електронній черзі можна буде через спеціальний сайт, наразі він у розробці, а в тестовому режимі запрацює вже наступного місяця. В Україні розробляють мобільний застосунок «Вивчаю, не чекаю» для учнів перших-четвертих класів. Громадська спілка «Освіторія» та міжнародна організація War Child Holland у партнерстві з Міністерством освіти і науки України розробляють мобільний застосунок «Вивчаю, не чекаю». Він допоможе учням початкової школи вивчати математику та читання за українською навчальною програмою у будь-якій точці світу. У застосунку дитина вчиться, переглядаючи освітні відеоуроки, розроблені за підходами мікронавчання та граючи в інтерактивні міні-ігри. Застосунок для вивчення математики у перших-четвертих класах презентують наприкінці вересня. Водночас окремий додаток для вивчення української мови з'явиться в доступі до кінця року. На деокупованій території Харківської області доставили гуманітарну допомогу з Сумщини. Сумщина долучилася до ініціативи Офісу президента і надала посильну допомогу сусідній області. Відтак чотири тисячі сто вісімдесят продуктових наборів спрямували місцевим жителям на Харківщині. Це був продуктовий резерв, створений в обласному гуманітарному штабі на випадок важкого проходження осінньо-зимового періоду. Крім того, на Харківщину переадресували двадцять вісім вагонів з продуктами від міжнародної благодійної організації World Central Kitchen. Є С скасовує платний роумінг для України. Європейський Союз введе Україну у зону свого безкоштовного роумінгу. Це дозволить українцям користуватися послугами своїх мобільних операторів та не платити за дзвінки з-за кордону. Про це заявила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн.